Як працює AgroETF за одну хвилину? Ви інвестуєте від п'ятдесяти тисяч гривень в одне із наших агропідприємств, а саме Родюча Полтавщина чи Квітуча Черкащина. За ці кошти ми купуємо родючу українську землю, а вас робимо співвласником чи співвласницею ТОВки. Окрім того, ми регулярно збираємося і розповідаємо про те, як функціонує ринок землі в Україні, які в нас потенціали і можливості для зростання, як саме юридично збудована конструкція на ринку землі. Ви стаєте співвласником чи співвласницею, а не просто інвестором, бо ми формуємо ринок корпоративного капіталу в Україні. А якщо ви захочете вийти із своєї частки, ви матимете можливість продати її іншим або новим учасникам. Якщо ви готові стати частиною формування корпоративного капіталу в Україні, обов'язково пишіть мені чи моїм колегам. Долучайтесь і зростаємо разом.